Значить, по-перше, це правило 3Т, воно полягає в тому, що дуже важливо навколо мігренозника створити тишу, темряву і дати йому вчасну таблетку. І зазвичай люди, в яких діагностована мігрень, які не просто там думають, що в мене можливо воно, а які прям 100% знають, вони мають із собою практично завжди цю чарівну таблетку. Тобто це або тріптановий препарат, або там певне дозування нестероїдних протизапальних, тому що, знов-таки, мігрень – це не той випадок, коли будь-яка таблетка від голови, яку там рекламують по телевізору, вона подіє. Ні, тут більш специфічний принцип обрання саме препарату, тому що механізм самої мігрені, він інший трохи. Він пов'язаний там і з серотоніновими рецепторами, і з багатьма іншими негараздами в нашому мозку.